Зубчик. Значить, по ергономіці роботи. Мікроскоп, в першу чергу, це про спину.
Спина.
Тобто, якщо ви будете сидіти рівно і дивитися прямо вперед, вас не буде тут ніде, от що річ, що у вас ви на, коли на дванадцять годин працюєте, ви
Є, там.
різниця роботи з мікроскопом. Ви сидите рівно, спина рівно. Добре, якщо у вас ще стільчик з, з локтєвим е, підтримкою.
Угу.
Та, і у вас буде спина, верхня частина розвантажена, тому що у вас вони стоять на, е, на підлокотниках і вага рук вже не тягне вас вперед, ви не сутулитесь. Тобто це про спину. Тому стільчик важлива річ, я вам дуже рекомендую, дуже раджу його все-таки придбати. Далі ваш пацієнт, ви його положили, ви до нього під'їхали.
Угу.
Е, у вас довгі окуляри, бачите? Багато за цю опцію, за екстендери беруть додатково гроші. У вас входить це в базову комплектацію, це дозволяє вам від пацієнта сидіти трішки далі. Тобто, зрозуміло, що чоловікам-пацієнтам подобається, коли
Угу. Жінка гарна.
поближе. Але вам то ви можете вже вибирати там з екстендером, де вам сидіти. А коли немає, то сидите вже як є. Плюс у вас є варіофокус, тобто це дозволяє працювати на відстані, починаючи від вісімнадцяти сантиметрів, плюс-мінус на такій висоті, до, ну, якщо це об'єкт, на який ми дивимося там, і сорок вісім сантиметрів.
Угу.
І в будь-якому випадку воно буде в фокусі.
Угу. Так.
Бачите?
Угу.
Тобто ви можете хоч стоя працювати, якщо вам подобається. Це, ця річ, це про варіофокус. Він дозволяє вам працювати на різній висоті.
На різній відстані.
Для чого це потрібно? По-перше, там, наприклад, ваш зріст там, метр сімдесят, так?
Трошки менше.
Будемо вважати метр сімдесят. За вами лікар, який інший працює, метр дев'яносто п'ять.
Ну так.
І якщо була би фіксована лінза, він би вже не міг працювати на вашому мікроскопі, а ви б не змогли на його. Ну, тобто би було, то, або він би сидів отак з ногами, бо треба було би то все діло опускати, або вам якось ніжки тіліпаються, або пацієнта.
Ну так. Або я так.
Звісно, можна виходити з ситуації, але то про комфорт і про спину, якщо мова про це йде, то зручніше, коли є варіо.
Угу.
Плюс, коли у вас є інструменти, які, наприклад, взяти гарячу гутаперчу. Якщо ви взяли не пістолет, а взяли як ручка, це вже трошки або ендомотор з вбудованим апексом, і коли тут багато рук, якби асистент плюс ендомотор, якби буває, тут трохи це заважає.
Так.
І звісно, що ви завжди можете, трошки піднявши вверх, ви можете дати достатньо простору для роботи там в чотири руки з якимись іншими інструментами.
Підняти.